Покарати не можна, помилувати. І тут деякі люди говорять, що в правильному місці треба поставити кому, бо від цього залежить, тебе покарають чи не покарають. В сучасному світі не пунктуація вирішує, а саме юристи. Друзі, у нас сьогодні в гостях буде чудовий юрист, який допоможе нам розібратися в складних юридичних правових питаннях. Диванчик з вами, поїхали. Світлано, хочемо з тобою реально розібрати важку тему, тому що все, що стосується законів і юриспруденції, це важко. У тебе, як у всіх юристів, є ціла купа е, дипломів, сертифікатів і так далі.
Юрист, який не продовжує навчання, який не отримує нові сертифікати, це не юрист, це все. Це людина для професії вмерла. Тому для нас це важливо, і ми цим от пишаємось і показуємо нашим клієнтам.
Зараз, з моменту настання повномасштабної війни, багато в твоїй професії в законах змінилося? І чи доводиться тобі ще більше зараз навчатися для того, щоб бути актуальною?
А змінилися теми, які треба опрацьовувати. Зараз основні зміни – це пов'язані з, мабуть, чоловіками і з перетином, з перетином кордонів.
Давай найактуальніші теми нам зараз назвеш. Ну, вони, в принципі, є і найпопулярнішими темами.
А зараз дуже збільшилась кількість розлучень. Хоча ця тема, вона вічна.
Зараз важко от цю процедуру виконувати, чисто от з правової точки зору.
Якщо є діти, діти – це до вісімнадцяти років. Якщо є діти, то ми розлучаємося рішенням суду. Нам треба звертатися до суду. Якщо діток немає, то можна піти в орган реєстрації. Процедура не змінилася. Єдине, що стало довше і дещо складніше.
Людина, яка залишалася з дитиною, мала право на аліменти. Як зараз працює ця система? Чи працює вона?
Щодо аліментів військовий стан нічого не змінив. Дітей треба утримувати навіть коли війна. Немає значення. Аліменти нараховуються, вони підлягають сплаті. Якщо не хоче той з батьків, з ким дит... хто не проживає з дитиною, як правило, це батько. Хоча інколи це буває і мати. Не хоче утримувати добровільно дитину, ми подаємо до суду, стягуємо рішенням суду аліменти, далі виконавча служба виконує це рішення.
Реєстрація смерті. Конкретний випадок. Без імен, але от намалюємо ситуацію. Людина померла десь ті, на тій території, де відбуваються бойові дії. Як реєструвати в такому випадку смерті?
Це питання, воно врегульоване було вже до початку війни. У нас є окупована територія, це Крим, у нас є Донецька, Луганська область, так? так? Документи, які видають там Д Н Р і Л Н Р, це просто туалетні папірці.
Ну, зрозуміло.
Тому що ці держави, це, це взагалі, це всі ці структури, це, вони не мають ніякого юридичного значення. Цивілізованих країн вони не існують. І їхні документи, які вони видають, свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження, вони ніде не приймаються. Тому в таких випадках люди звертаються до суду. Хтось помирає, хтось народжується. На тих територіях дитина народжується, а в неї нема документа.
Угу.
І що робити? Так, як ту дитину вивезти?
Вона народилася, де юре ні.
Юридично людини немає. Що робити в такому випадку? Рішенням суду. Всі ці питання вирішуються рішенням суду. Ми зверталися до суду, визнавали факт народження або визнавали факт смерті. І на підставі цього рішення Люди йшли вже в органи реєстрації, державна реєстрація актів цивільного стану, така довга назва, буду називати органи реєстрації. І їм там вже видавали свідоцтва, такі, які повинні бути. На даний момент ця процедура не змінена, і я думаю, вона таки залишиться. Як людям довести, що їхнього близького вбили і поховали десь там, да, під, я не знаю, біля під'їзду? Треба збирати хоч якісь докази. Навіть якийсь там акт за підписом сусідів. Тому що в суд, як би там не було, треба принести якийсь доказ. Тому це буде все вирішуватися рішенням судів.
Що робити з тим майном, яке люди втрачають? Це квартири, це будинки, це викрадені речі. Як, чи є якась вже процедура? Це цікаво насправді.
Розділимо майно, як ми його любимо розділяти, юристи, рухоме і нерухоме. Що стосується рухомого майна, речі, на які у вас немає документів, не збереглися, то я взагалі вважаю, що ну, не буде ніякого відшкодування. Що стосується нерухомості, на даний момент держава не розробила порядку. Тому нема поки що про що говорити. У нас є лише обіцянки, в тому числі і президента, втрачене майно держава буде відшкодовувати. Але ми всі повинні розуміти, що для того, щоб майно отримати компенсацію, треба перше – це нормативне врегулювання цього питання, а друге – гроші. Чи буде в нашої держави можливість? І коли вона буде? Питання відкриті, на них нема відповіді, тому на даний момент ось так. Що зараз придумали? Перше – це додаток «Дія». Так, про нього вже, я думаю, всі знають. Хто не знає, той не молодець. <laughs> Почитати, розібратися і скачати собі на телефон обов'язково. Там є така функція, де ви подаєте заяву і вказуєте, що ваше майно пошкоджене. Доказова база. Першочергово це треба, щоб були документи на це майно. Ви повинні підтвердити, що ви були власником. Якщо вони були, але вони згоріли, їх треба буде поновити, наскільки це можливо. Подбати, щоб вони були у вас. Далі ще одне. Зараз Європейський суд з прав людини приймає заяви від українців на компенсацію. Там не лише майно, там і родичі. Можна подати зараз ці заяви. До шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року треба подати ці заяви до Європейського суду. До речі, є сайт е ес пе ел крапка ком крапка ю а, на якому детально написано про те, як подавати цю заяву. Там зроблено дуже зручно, людина просто вписує інформацію, потім формує заяву, її роздруковує і направляє до суду. Програма допомагає сформувати цю заяву. Я радила б це зробити. Чи це гарантує отримання коштів, ми не знаємо, тому що треба прожити цю ситуацію. Взагалі, Європейський суд з прав людини дуже довго розглядає справи. Це може бути рік, п'ять-десять. Але я знаю людей, в тому числі і в Україні, які пройшли цю інстанцію і отримали гроші. Тому треба це робити. Треба розуміти, що те, щоб отримати гроші, навіть після рішення Є С П Л, треба, щоб ця проклята Російська <laughs> Федерація,
Так, так, так.
проклята ця держава, не будемо казати, що люди прокляті, держава будемо казати, так? Тому вся система. Треба, щоб вони ці рішення визнавали.
Зараз Росія нічого не визнає, нічого не виконує. Ці рішення будуть виконані тоді, коли все суспільство на, от на нашій планеті прийме такі закони, які будуть примусово змушувати Росію платити борги через конфіскацію майна. Але зараз ця робота проводиться.
Угу.
На підтримку України проводяться роботи для того, щоб забирати майно Росії, яке хоча б по світу, тому що прийти в Росію, забрати її майно, ну ми розуміємо, ми розуміємо, це ядерна держава, хай вони там загребуться своїм майном, так?
Угу. Ну, зрозуміло, да, да.
Ніж... Але те майно, яке по всьому світу, якщо його будуть конфісковувати, то ці кошти можна буде направити на відбудову України, в тому числі для сплати людям по цих рішеннях судів.
Угу.
Тому ця процедура треба спробувати. Знаєте, той, хто робить, той отримає результат. Люди, робіть, будь ласка, я вам ще раз сказала за це посилання, є ес пе ел крапка ком крапка ю а, в кого є можливість, звертайтеся до юристів, в кого немає можливості звертатися до юристів, зробіть це самі хоч як-небудь, але зробіть, щоб закрутити цю процедуру. І ще це дуже важливо, щоб весь світ бачив, що творить Росія. Коли в Є С П Л буде подано п'ять заяв, ну таке собі, люди думатимуть, так щось тут не те, але а коли це будуть мільйони людей, то це буде зовсім інше.
Ну да, значить, все окей. Угу. Так. Друзі, правда, говоріть про це. Ви навіть не уявляєте, наскільки слово дієве. Воно дієвіше за всі інші інструменти, які можуть бути в цьому е, світі. Навіть дієвіше за зброю. Говоріть про це. Популярна тема. Виїхати за кордон чоловікові. Я, до речі, виїзний. Кому цікаво, пишіть, розкажу як.
Тема популярна, звертаються.
Угу.
Я не знаю, на жаль чи на щастя, інколи звертаються ті, в кого нема підстав, вони їх шукають.
Є також конкретні ситуації. Батьки, які вже, ну, наприклад, роками або в певний період все ж таки виїхали за кордон і там працювали. Діти лишалися тут в Україні з своїми там дідусями і бабусями. Тепер батьки хочуть забрати цих дітей до себе. Як це все зробити? Ти ж не посадиш дитину на автобус і, і вперед.
Зараз дуже багато, і потім на кордоні тих дітей шукають. І таке буває, на жаль, зараз всяке буває.
Mm.
Давайте тоді поговоримо про те, взагалі, як підготуватися до цих ситуацій.
Угу.
От у нас в країні війна, що я як юрист хочу сказати всім. Значить, ви повинні зібрати всі ваші документи, вони повинні лежати в одному місці. Записуємо всі. Паспорти громадян України, закордонні паспорти, коди, далі свідоцтво про народження дітей, далі свідоцтво про шлюб.
Угу.
Що стосується цих документів, ви їх перевіряєте. Якщо ці документи дитина обмалювала, пожмакали, це вже не документи. Ідемо в орган реєстрації, беремо повторно свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей. У мене особисто була ситуація, коли я приїжджаю, це я, розумієте, як ото, да, сапожник без сапог, я приїжджаю на кордон, я дивлюся, в мене свідоцтво про народження сина, і одна літера там просто стерлася. І не пойми, чи то пи, чи то ли.
Mm.
Ну, враховуючи, що це військовий стан, то нас випускають.
Так, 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 так.
Але Ну, не треба цього робити, бо можна поїхати назад. Значить, далі, дбаємо про наші закордонні паспорти. На даний момент дитину можна вивозити по внутрішньому паспорту, паспорту громадянина України або по свідоцтву про народження дитини. На даний момент дозволяється вивозити дітей по свідоцтву про народження, але я не знаю, що буде там через два-три дні. Тому є можливість, ідемо і замовляємо закордонні паспорти. Зараз можна паспорт закордонний продовжити. Ви берете старий, йдете і вам ставлять відміточку, це робиться дуже швидко. Відмітка про те, що продовжено на п'ять років. Штампик, все, супер. Якщо в дитини немає закордонного паспорта, немає можливості його зробити, можна зараз вклеїти фотографію дитини в свій паспорт. Це робиться дуже швидко. Паспорт мами, дитину вклеїли. Обов'язково, якщо ви їдете з дітками, беріть медичну документацію, там прививки і от ці всі, ці всі питання, тому що за кордоном до цього ставляться відповідально, і вам може бути навіть це потрібно для вас. А робила я ту прививку, не робила, ми ж не знаємо. Є люди, які вже там по півроку сидять за кордоном, так, і ми не знаємо, що буде. Якщо у вас є домашні тварини і ви без них нікуди не поїдете, вже зараз треба, щоб були всі документи. Треба повністю там весь пакет документів, вакцинація, ще там паспорт і чіп якийсь, там три, три пункти.
Так, так, так.
Ну, ті, в кого тварини, вони це знають. Раніше цього не було. І знову ж таки, знаєте, сьогодні цього немає, ви зібрали тварину собі в сумку, приїхали на кордон, щось не дочитали, вам кажуть, треба. І що робити? Тому робимо все завчасно, намагаємося виконати всі правила. Ще, що стосується дітей, правила були такі, якщо один з батьків, наприклад, мама йде з дитиною, то батько повинен був дати дозвіл на виїзд дитини, нотаріальний. Знову ж таки, поки що його не вимагається. Але це я вам кажу сьогодні, ми не знаємо, що буде завтра. У мене такі дозволи лежать від батька. Якщо батько поряд, якщо, або навіть якщо він десь там і служить, але ще не в гарячій точці, будь ласка, це зробіть. Це не так дорого, це не так складно. Він йде до нотаріуса, швиденько робить цю заяву. Якщо дитину будуть вивозити не батьки, а інші члени родини, то треба бажано і родинні відносини підтвердити. Наприклад, якщо це бабуся, то це свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про народження матері. Ну, от, щоб встановити родинні відносини, треба, щоб були. Плюс дозвіл від, хоча б від одного з батьків. Знову ж таки, краще нотаріальний. Тому що просто так дитину можуть не випустити. І я вам скажу, що коли було там березень, мені здається, випускали вже всіх. Але одне діло, коли ви йдете з, йдете з дитиною, і вона каже, що це моя бабуся. Зовсім друге діло, коли ви несете немовля. Ну що робити прикордоннику? Правда? От, от ви...
Йому також страшно.
Йому також страшно. Чи вони його вкрали, цю дитину, і зараз там продадуть в Європі? Подбайте про свої документи, значить, я сказала про паспорти, так я сказала про родинні відносини і документи на майно, на квартиру. Положіть їх до паспортів. Це не так багато у вас квартир. <laughs> Знайдіть. А якщо багато, то класно. І все це повинно лежати в одному місці, разом з грошима. Тому що про гроші всі пам'ятають. Значить, дивіться, документи на авто. Якщо ви перетинаєте кордон на авто, і ви є власником авто, тобто в свідоцтві про реєстрацію авто вказано ваше прізвище, класно.
Угу.
Якщо жінка взяла в чоловіка машину, <laughs> машина оформлена на чоловіка, то бажано мати довіреність на те, що ви маєте право керувати цим авто.
Машину. А машина оформлена на нього. Угу. Нотаріально завірено.
Нотаріально завірена. Знову ж таки, випускали без цього. Але зараз випускали, а потім не будуть випускати.
А зараз вже не випускаю.
Дбаємо про власні документи, документи дітей, документи на квартиру беремо з собою, коли їдемо, плюс авто. Документи на авто. Ну, це що стосується, не дай Боже, евакуації. Нехай
Так, і я вже додам. Е, зелену карту треба купити, вже зараз це треба.
треба зробити обов'язково. І не лише тому, що вас не випустять, а тому, що ви можете потрапити в Д Т П.
Угу. Ну так, да, також правда.
І я вам скажу, що бути водієм в Україні і поїхати за кордон – це різні речі.
Спадщина. Ще один важливий момент. Як зараз спадщиною? Кажуть про те, що оформити зараз спадщину на себе, тобто на того, на кого передали те чи інше майно, неможливо. Це правда?
Для когось можливо, для когось ні.
І це залежить від кількості сертифікатів на стіні.
Юриспруденція – це наука не точна. Не можна сказати однозначно. На початку війни строк на прийняття спадщини був зупинений. Що це значить? Для того, щоб прийняти спадщину, подавалося шість місяців. Тобто ви повинні протягом шести місяців прийти до нотаріуса і заявити про те, що я хочу оформляти це майно. Якщо ви цього не зробите, то ви втрачали право. Так само я хочу відмовитись від цього майна.
Угу.
Інколи треба і відмовитись від майна. Початок війни, березень, написали все, на період воєнного стану цей строк зупинений. Закінчиться війна, тоді прийдете. Але в кінці червня внесли зміни і написали, що строк зупиняється, але лише на чотири місяці. І враховуючи, що ці зміни були внесені в кінці червня, ці чотири місяці вже пройшли.
Угу.
Тому для тих людей, для кого вже а, пройшов цей строк, вже люди пішли і пооформляли. Хтось іще чекає. А комусь треба бігти і подавати заяву, бо він запізниться. Значить, що стосується спадщини, ви нічого не читаєте, не гуглите і не розбираєтеся, тому що ви не розберетеся. Хоча б тому, що закон змінювався. Ви, ви знайдете стару статтю і будете сидіти.
Так.
Ви йдете до нотаріуса і, роз, і питаєте.
Угу.
Якщо ви знаєте, що вам треба прийняти спадщину, давайте так, якщо померла людина і вам треба оформити її майно, краще підіть і заведіть цю спадкову справу. Коли говориться, що не можна оформити, мали на увазі про те, що не всі можуть вже оформити документ, але подати заяву про прийняття спадщини ви можете і зараз. Ідіть і подавайте заяву, не пропускайте ці строки, тому що матимете тоді проблеми.
Угу.
В цьому самостійно не розбираємося, йдемо до нотаріуса. Оце те, що я повинна сказати.
Чума двадцять першого століття. Я пам'ятаю просто, як починалася війна, і мені товариш каже: Льоха, вообще не трать готівку. Тільки кредитку розраховуйся і побільше купуй. Цікаво просто у вас, це популярна тема чи ні, і що робити?
Кредит – це дуже популярна тема, теж була, є і буде, чесно, на жаль. А гроші треба віддавати, оце перше.
Угу. А якщо не віддавати?
То прийдуть і будуть забирати. На даний момент встановлено про те, що з двадцять четвертого лютого не нараховуються на кредитну заборгованість штрафні санкції, тобто пеня, штраф Але гроші, які ви взяли, треба віддавати.
Угу. Угу.
І відсоток за користування також треба віддавати.
Угу.
І війна не війна, ми ж віримо в перемогу, тому рано чи пізно банк приїде по ці гроші.
Обов'язково.
Ну, можливо, банк лопне, <laughs> але ми про це зараз не говоримо. Якщо у вас там вже така заборгованість, що ви не знаєте, як з нею розібратися, то бажано віддати хоча б тіло кредиту. То думати зараз, що все простять? Ні, не буде такого.
Юридичним лицям та сама ситуація, ну, якщо в мене фірма велика, я там взяв якийсь відсоток для того, щоб купити товар, відсоток грошей.
Юридичні особи з банками працюють по-іншому. Вони працюють на підставі договорів. І в договорі буде все це врегульоване. Те, що я зараз сказала, це стосується споживчих кредитів, тобто кредитів, які беруть звичайні люди на звичайні потреби. Бізнес – це завжди інша тема.
От перемога настала. На вашу думку, які будуть популярні до вас, як до юриста, питання?
Будуть вічні теми, розлучення, аліменти. Після розлучення завжди аліменти і поділ майна. Це буде. Кредити буде тема номер два. Тому що отак, як ви, от, люди повигрібали гроші з кредиток і будуть потім все це, ці всі питання вирішувати. Реєстрація смертей, те, що ви казали, на окупованих територіях, реєстрація народжень. Потім, я думаю, буде дуже актуальна спадщина і буде актуальне питання щодо нерухомості, тому що будуть люди, хтось буде продавати, виїжджати, хтось буде купувати. От я думаю, що це будуть актуальні теми. Усиновлення. От. Мені здається, що люди будуть звертатися з цими питаннями, тому що буде багато діток залишаться без батьків, залишаться сиротами. І я дуже надіюсь на те, що наші люди будуть цих діток забирати. Дитину можна взяти в собі в сім'ю тимчасово. Що таке усиновлення? Усиновлення – це коли ми беремо дитину на правах дочки чи сина. Повністю несемо відповідальність, права й обов'язки, і спадкування. Ну, взагалі, от, це вже таке, знаєте, це на все життя повинно бути. І це рішення складно прийняти. Але зараз можна, якщо хочеш допомогти, взяти дитину просто тимчасово. Для того, щоб їй допомогти прожити цей період. Вона не буде вважатися вашою дочкою, сином, вона не буде усиновлена, ви будете як опікунами. І я, я вважаю, що в цей час це оптимальна ситуація. Тому той, хто бажає допомогти якійсь дитині, яка залишилася без піклування, ви можете це зробити. Значить, як це зробити? Перше, це держава наша запустила в Телеграмі офіційний чат-бот. Оператор вам його покаже, як він виглядає. Я скажу лише назву.
Називається «Дитина не сама». В цьому чат-боті ви можете почитати інформацію, ви можете зателефонувати на гарячу лінію, ви можете навіть подати заявку, що ви хочете взяти собі тимчасово дитину, яка залишилася без опіки.
Угу.
Дітьми займається служба в справах дітей. Як на мене, то їхня робота бажала б кращого до війни, але це моя суб'єктивна думка. На даний момент а, створений орган, який консолідує цю роботу, і все ж таки іншого органу у нас, ну, все рівно треба йти туди.
Угу. Ви знаєте, я коли йшов до вас на інтерв'ю, я дуже боявся. У мене в школі викладач, який викладав нам право, це була директор. Я її боявся, вона була така строга, але, але вона, знаєте, цікаво викладала. Я слухав і при цьому боявся. І от коли я до вас прийшов, перше, мені було не нудно з вами, як вам би здавалося, я послухав, мені було цікаво. А друге, і тут, друзі, будь ласка, погодьтесь, вона схожа на Олену Зеленську. Ну дивіться, один в один просто, ще дітей любить. Якщо вона і правда вам також схожа на Олену Зеленську, будь ласочка, вподобаєчку і в коментарях плюсик. І, і те, що я точно ніколи не міг зробити своєю викладачкою по праву з директором, дайте мені п'ять, будь ласка. О, дякую вам за інтерв'ю. У нас в гостях сьогодні була адвокатеса Світлана Ткаченко. Було дуже цікаво і приємно поговорити з нею. Мені, друзі, сподобалось, знаєте, що Світлана нам дала не тільки от правову настанову якась, але й моральну, і, і соціальну також. Я хотів би вам нагадати про те, що наша програма, вона не тільки є і соціальною, вона є також і духовною. Тому трошечки духовного для вас. Ви знаєте, що так цікаво, оті закони, про які ми говорили сьогодні, згадайте, адвокатеса Світлана говорила про те, що вони можуть змінюватися, можуть вноситись якісь правки і так далі. Є один закон, на базі якого були побудовані мільйони інших правильних законів. А це був закон Божий. Я раджу вам слідкувати за законом, це дуже важливо. І запрошую вас до нас на диванчик, тому що у нас тут завжди актуальні і найцікавіші гості. Ви вже можете підписувати на наш канал YouTube, тому що з вересня ми стартуємо, там будуть тільки наші програми. Будь ласка, підписуйтесь, вподобаєчки дуже чекаємо, не вподобаєчки не чекаємо. Любимо.